За місяць пропала вода, не було вже і світла, газ, зв'язка теж не було.
Я нічого з собою не взяла. От я їхала в березні, то тепла курточка, теплий ботиночки.
Коли настав 2022 рік, 24 февраля, на жаль, ми перестали спілкуватися з половиною нашої родини, тому що, на жаль, вони підтримали.
Владислав, Аліна та Галина – жителі Лисичанська, Луганська і Краматорська. Різні за віком українці об'єднані єдиною бідою. Їхні оселі захопив російський окупант і зараз проводить так звані референдуми.
Я особисто і всі, з ким я спілкуюсь, і тут, і у Донецьку, всі категорично проти. Ніхто не хоче цього референдуму, всі мріють, що раз вже розпочалась ось така війна масштабна, то це надія на те, що все ж таки Донецьк стане <laughs> українським, повернеться. Да.
Нещодавно в різних районах Дніпра переселенці з Донецької та Луганської областей вийшли на мітинги, щоби заявити рішуче «ні» фейковим референдумам, які проводять на тимчасово окупованих територіях.
Референдум – це дійсно щось безглузда дія. Я взагалі не розумію, ну, навіщо це все, як я казала, ну, якщо не подобається, будь ласка, паспорт, будь ласка, інша країна.
Ну, ви ж бачили, як там голосують, ну, у підвалах, виборчі дільниці, там десь на ринку. Це не референдум. Як це ти можеш анонімно проголосувати проти, ну, подивляться, що і що ж з тобою потім буде. Люди в заручниках цієї жахливої ситуації.
Фейкові референдуми – це ще одна спроба рашистів залякати населення, до яких прийшов руський мір, стверджують політологи.
Він демонструє, що результати війни є, і намагається компенсувати у цій війні нестачу, ну, звичайних сил для утримання захоплених територій. Інший мотив Путіна полягає у тому, що він вважає, що це буде легальним підґрунтям для в разі необхідності застосування ядерної зброї. Він так вважає. Але у цьому аспекті проявляється його професійна деформація як працівника КДБ СРСР. Він думає, що якщо він бреше, то йому не просто мають повірити.
Втім, додають експерти, міжнародна спільнота визнає незаконними так звані референдуми, про що вже заявили лідери провідних країн світу. Анастасія Каюда, Микола Худолій, Леонід Кібець, Дніпро Ньюс.